Це дуже великий привілей, що ми зараз маємо можливість святкувати цей Великдень, що ми маємо можливість ходити до церкви відкрито, що ми маємо можливість а, смакувати паску, пекти її, долучатися до того, аби розфарбовувати і робити крашенки, так, аби робити писанки, таким чином зберігаючи українські традиції, тому що ми не мали цієї можливості дуже довго, зокрема в минулому столітті, за те, що ви розфарбовували писанки. Е, наприклад, є чимало свідчень від того, що вчителі чи викладачі дуже часто оглядали після Великодня руки в дівчат, зокрема найбільше дівчат, і дивилися, чи часом немає там залишків фарби. Тому що якщо є залишки фарби, значить означає, що ця дитинка, ця дівчинка малювала писанки, розфарбовувала і таким чином долучалася до насправді тяглості української традиції. А якщо це так, то це суперечить радянським канонам, тому що знову ж наголошено на тому, що в Радянському Союзі була атеїстична пропаганда, тобто Бога немає, храми знищували, зокрема найбільше це робили в час другої п'ятирічки, яка тривала з тридцять другого року. В той час знищували безбожно храми, але на чому я хочу заакцентувати, росіяни знищували храми, однак дуже часто виносили з тих храмів ікони, тому що розуміли, що це все-таки становить цінність. І багато тих ікон, які насправді є питомо українськими, зберігаються зараз не в українських музеях, зберігаються десь в Москві. Дуже часто саме в Московському історичному музеї можна знайти пам'ятки наші, так, пам'ятки, де зображена і Матір Божа, і Ісус Христос. Тому тут насправді треба зараз бути дуже, я би сказала, свідомими в тому сенсі. Також скажу, що е, як ще радянські гомо советікус боролися проти Великодня, так як і боролися проти Різдва, насправді, тому що це такі два важливі релігійні свята для християн, українці є християнами. Таким чином, що розуміли, що просто закрити храм це буде надто просто, бо українці проводили підпільні богослужби. Наприклад, збиралися дуже часто в селі, був священник, і за закритими дверима, за, за шторами, так, проводили богослужбу і святили Пасхи дуже закрито. Але разом з тим, якраз радянські спецслужби додумалися до того, аби робити суботники і недільники навіть, аби масово зганяти людей на толоки і казати, щоби прибирали якраз в той час, коли насправді для українців тривало це таке важливе релігійне свято. Тобто це все свідчить про те, що українці, що росіяни постійно боролися проти українців, постійно боролися проти традицій українців. Зокрема, це і віддати шану, і прийти на богослужіння, і спекти паску, і святити кошик. Цього не було, цього не можна було робити.